У нас досить непогана система відбору, я би сказав, бо може бути найкраща існуюча сьогодні на ринку, незалежного фінансування оборонних стартапів, яке дозволить створити з України новий Ізраїль. Інновації іноді раз на тиждень використовується щось нове.
Вау.
Це постійний тест. Ти знаєш, я можу сказати, що оборонна промисловість сьогодні це саме високотехнологічний рівень економіки. Да?
Виробництво бронежилетів, Б П Л А і дуже багато всього для оборони. З чого все починалося? Привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це десять запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішній наш герой – це підприємець, що будує бізнес у сфері, що потребує максимальної відповідальності. Це оборонно-промисловий комплекс. Він розпочинав з Харківського заводу засобів індивідуального захисту. Згодом заснував Рарог Груп, що виробляють Б П Л А, спеціалізовані тканини, боєприпаси, тактичне спорядження, а також розвивають школу підготовки пілотів. Зараз є головою наглядової ради Ukrainian Defence Innovations, що інвестує в MilTech. Зустрічайте, Максим Плєхов, власник UDI Group, голова Львівського оборонного кластеру. Максиме, привіт!
Пересочка.
У тебе компанія має декілька напрямків: виробництво бронежилетів, Б П Л А і дуже багато всього для оборони. З чого все починалося?
Ну, взагалі все починалося з Майдану. Тобто все почалося з того, що ми намагалися допомогти протестувальникам, виготовляли перші бронежилети і потім зрозуміли, що це потрібно розширювати. Почалося вторгнення Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році, і так з'явилося наше перше підприємство – Харківський завод засобів індивідуального захисту.
Що сьогодні для тебе UDI Group?
Ну, а сьогодні UDI Group – це моя мрія. Це те, що ми з партнерами і з нашою командою створили для того, щоб реалізувати спочатку і наші мрії, і реалізувати те, що потрібно сьогодні Україні. Сьогодні UDI Group – це інвестиційна компанія, яка займається не, не тільки виробництвом оборонної продукції, а займається ще інвестиціями в сектор оборонних технологій, гуманітарного розмінування. Сьогодні, якщо ми кажемо за візію компанії, це створення системи незалежного фінансування оборонних стартапів, яке дозволить створити з України новий Ізраїль.
Підкажи, чому ти вирішив, от Ukrainian Defence Innovations, ти вирішив створити інвестиційний фонд, чому саме в MilTech?
А якщо ти займаєшся бізнесом і маєш досвід бізнесу, ти можеш займатися будь-яким напрямком. Ну, потрібно розуміти, що між будь-яким бізнесом, між сьогоднішніми інвестиціями, будь-яким виробництвом, будь-чого і росіянами стає тільки українська армія. Якщо у нас не буде потужної армії, будь-які інвестиції, сенс інвестицій, його немає. Якщо ми не створимо потужну армію, завтра сюди прийдуть росіяни, заберуть будь-які інвестиції, будь-яке виробництво, будь-які підприємства, готельні комплекси, все інше.
Тому я розумію, для того, щоб сьогодні захистити майбутнє України, майбутнє інвестиції, ми повинні сьогодні, по-перше, розуміти, що в Україні є тільки два союзника – це наша армія і наш народ. Ми потрібно захищати наш народ і розбудовувати нашу армію.
Скажи, коли ви починали в дві тисячі чотирнадцятому році, ти сказав, коли була Революція Гідності і вторгнення Росії в східні області і в Крим, коли пройшла ось ця перша точка, що ти зрозумів, що це потрібно масштабувати?
Знаєш, я не пам'ятаю дату, це було, мабуть, приблизно травень чи червень чотирнадцятого року, коли росіяни нанесли перший удар градами по скупченню наших військ. Тоді ми зрозуміли, що це вже не якісь політичні ігрища, да? Тобто ми зрозуміли, що це повномасштабна війна, що росіяни використовують реактивну артилерію, що гинуть наші військові і що наша країна вступила в війну. Тоді ми зрозуміли, що наше завдання, наша ціль – це створити те, що ми можемо зробити. Створити на той час це була можливість захистити наших військових бронежилетами. Тобто ми робили це. Це вже було, це вже було не про революцію, це вже було про повномасштабну війну, і сьогодні практично от за два тижні буде одинадцять років, як ми цим займаємося.
Ви робите ще також Б П Л А. Фронт дуже швидко змінюється, там е, зробили одні, тут реби вже їх глушать, щось покращили, знову ідуть зміни. Як взагалі ви справляєтесь з цими швидкістю змінами на фронті, з інноваціями, наскільки тобі вдається це розвивати?
Ну, знаєш, я можу сказати, що оборонна промисловість сьогодні це саме високотехнологічний рівень економіки. Да? Тому що ми потребуємо внесення змін фактично раз на три місяці. Тому основне, що ми сьогодні маємо, то есть будь-яка оборонка – це потужний ар енд ді департамент. Це інвестиції в команду, це інвестиції в технології, це постійне дослідження того, що відбувається у світі, для того, щоб задовольнити існуючий попит на зміни. Якщо ми кажемо за Б П Л А, приблизно за півроку Б П Л А від простого дрону
Угу.
прийшли до зовсім іншого рівня. Сьогодні Б П Л А, малий Б П Л А ударного плану F P V-дрон квадрокоптер – це Б П Л А, який має систему до наведення, може самостійно заходити на ціль вже від пів кілометра. Сьогодні ці Б П Л А мають додаткові катушки з оптоволокном, які сьогодні мають можливість працювати дуже в зонах РЕП. Тому це постійні інновації. Іноді раз на тиждень використовується щось нове.
Вау.
Це постійні тести, це постійні інвестиції в постійне дослідження. Ну, наприклад, для того, щоб на рівні держави випробувати о, один там модуль до наведення на офіційному рівні, потрібно використати близько тридцяти дронів, частина з них з тепловізійними камерами, тому банальні невеличкі випробування можуть стати в ціну там тридцять-сорок тисяч доларів.
Про команду. Тут точно потрібні професіонали, розробники, довірливі люди. Який секрет успіху в тебе відбору якісної команди?
Ну, у нас досить непогана система відбору, я б сказав, бо може бути найкраща існуюча сьогодні на ринку. Ми е, Досить суттєво змінила систему відбору, тобто у нас є декілька рівнів. Ну, ми починаємо з того, що у нас є система там оцінки по персоналу, яка стандартна ейч ар-процедура. Так, у нас розроблена система відповідних психологічних тестів. Ми оцінюємо психологічні, психологію людини, ми оцінюємо сильні, слабкі сторони, ми оцінюємо рівень інтелекту, рівень роботи команди, рівень емоційного інтелекту. Це дещо на етапі тестів. Далі людина в будь-якому випадку проходить поліграф, це обов'язок кварталу.
Я тільки захотіла запитати, чи є така перевірка.
Квартальний поліграф, квартальний поліграф для всіх співробітників це обов'язково, тому що ми перебуваємо в оборонному сегменті і повинні розуміти, що ніяким чином до нас не пробереться там шпион від нашого ворога. Да? Потім ми про нас є внутрішній корпоративний психолог, який працює з працівниками. Тому сьогодні розуміння, що команда і її навчання – це є основою розвитку компанії. Ми дуже так прискіпливо відносимося до відбору людей, які будуть з нами працювати, так і подальшому їх навчання.
Ми вже перерахували там декілька напрямків, що ви виробляєте і інвестуєте. Взагалі, виготовляти і працювати в оборонній сфері – це є там надвідповідальність. Ти вже сам сказав про швидкість, інколи тестинг там в межах тижня. Ну і однозначно має бути першокласна якість. Як тобі вдається тримати баланс між цими всіма векторами розвитку компанії?
Ну, був цікавий приклад. Ми проводили стратсесію, тобто по одній з компаній, виробничої компанії, і працювали з фасилітатором. І фасилітатор малює трикутник і розповідає, там, що в нас завжди є швидкість, у нас завжди якість і ціна.
Угу.
І компанія повинна зосередитися на двох напрямках і розуміти.
Бо одночасно три неможливі.
І тут, і тут в залі починається сміх. Да, фасилітатор не може розуміти, чому, і кажуть, вибачте, ну ми працюємо втрьох. Вона каже, ну я не можу, так це неможливо. Да. У нас це можливо, це наше зобов'язання. Чому в оборонному сегменті працювати для мене це саме без, надвиклик, да, тобто це дуже тяжко. Тому що завжди в тебе є фіксована ціна. Держава платить ціну, яка вона виставляє, вважає потрібно за результатом експертизи, за результатом оцінки пропозицій, за результатом тендерних процедур. Далі, якість. Якість також встановлена. Є технічна умова, є військове представництво, військова прийомка, і е, в тебе немає ніяких шансів. Час та швидкість випуску продукції. Сьогодні ми працюємо на фронт. І відвантаження продукції у нас від замовлення до відвантаження може бути термін там, тридцять днів і шістдесят днів. І сьогодні рівень штрафів, які є в оборонній промисловості, він вражає. В середньому за кожен день нездачі продукції йде штраф на три десятих відсотка. Тобто в середньому, якщо ти за, протермінав там тридцять днів, це дев'ять відсотків базового штрафу, плюс ще близько сім відсотків додаткового штрафу, тобто плюс ще додаткові санкції, ти можеш стягнути до двадцяти відсотків. Тому навчитися працювати на державне оборонне замовлення – це дуже тяжко. Ну, якщо казати, як ми цим справляємося, це надзусилля. Тому що ми повинні розуміти, що ми сьогодні робимо максимум того, що можемо зробити для хлопців і дівчат, які сьогодні є на фронті. На фронті немає відпусток.
Да, тому я часто кажу, що також ми повинні розуміти, що або ти на фронті, або ти працюєш для фронту. Ти працюєш двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік, ти працюєш над усиленням, розуміючи того, або ти будеш це робити, або завтра ти будеш на львівських пагорбах відстрілюватися від москалів.
Максиме, а тепер бліц. Одне питання, одна відповідь. Готовий?
Можливо.
Бронежилет чи дрон?
Бронежилет.
Дайвінг чи політ на літаку?
Політ на літаку.
Авто чи літак?
Авто.
Оборона чи інновації?
Оборона.
Односолодовий віскі чи шампанське?
Шампанське.
Гірські лижі чи пляж на Мальдівах?
Гірські лижі.
ай пі о чи стратегічний партнер?
ай пі о.
Бізнес – це більше про ризики чи про системність?
Ризик.
Борщ чи окрошка?
Окрошка.
Е, співпраця з державою – це про ризик чи про успіх?
Успіх.
У що б ти точно ніколи не інвестував?
М-м-м. Бордель.
<laughs> Чого? Нормальний бізнес! Е, що б ти сказав собі десять років тому одним реченням?
Ризикуй.
Е, скажи, чи ти плануєш масштабувати е, компанію, діяльність і продукцію поширювати на закордон? Чи поки, на жаль, вистачає роботи в Україні?
Дивись, перше, тобто на сьогоднішній день, якщо оцінювати реальні можливості українського В П К, реальну потребу, то сьогодні реальні можливості українського В П К перебільшують оборонне замовлення практично в два рази.
Ага, клас, дякую, що зорієнтував.
То перше, у нас сьогодні є надлишок військової продукції. Держава не встигає все викупляти, тому що дуже багато українців створили десятки відкритих проєктів. Якщо казати компанії по дронах тільки в одному напрямку, по, по виробництву дронів може бути сорок-п'ятдесят компаній. Но сьогодні є обмеження на експорт оборонної продукції. Я часто звертаю на цю увагу, тому що можливість експортувати свою продукцію за кордон, надлишок продукції, дасть купу можливість, починаючи від надходження валюти.
Угу.
Два – це можливість презентувати Україну на міжнародних ринках, підсилювати Україну як міжнародного постачальника озброєння.
Звісно.
Це дасть можливість яких і політичних бенефітів для на-, для нашого уряду, та надходження валюти та можливість розвиватися українським оборонним компаніям. А, на жаль, сьогодні на це є пряма заборона. Тобто ми виробляємо сьогодні а, той рівень продукції, який в нас замовляють. Там, на, по деяких виробництвам ми зупинили масштабування, тому що, в принципі, немає такого великого замовлення. І сьогодні, ну, все ж таки, наша основна мета – це сто відсотків забезпечення Збройних сил України.
Знаю, що в тебе є серйозна ціль. ай пі о за три роки. Що ти вважаєш буде таким моментом, що ти вже от готовий до виходу?
Що я хочу бути, щоб наша компанія котувалася на біржі. Це може бути через ай пі о, це може вийти там через обратний викуп акцій, да, тобто може бути декілька шляхів.
Угу.
Для мене це публічне розміщення акцій на біржі, це про зрілість, це про довіру. Тобто саме головне сьогодні питання до більшості українських бізнесменів – ми не готові взагалі до партнерства. Ми навіть не можемо мати партнерство там, з двома-трьома людинами.
Є таке.
А публічне розміщення акцій – це те, коли в тебе буде десятки, сотні, тисячі партнерів. Кожен з них може задавати неприємні питання, кожен з них може тебе критикувати. І сьогодні те розуміння, що ти дорос до того, що ти можеш бути відкритий, що в тебе білий, прозорий, відкритий бізнес. Ти сплачуєш податки, в тебе нормальна звітність, адекватна звітність згідно міжнародним стандартам, в тебе нормальні розумні плани. Компанії виробляють те, що вони потрібно виробляти, і розвиваються. Це про дорослішання, це про зрілість, і це про відповідальність.
Якщо би не оборонний бізнес, яким би бізнесом ти би займався?
Дуже тяжке питання, тому що займаюся оборонними питаннями одинадцять років, я вже, мабуть, себе не бачу. Ну, у мене є бізнес, який сьогодні пов'язаний з гуманітарним розмінуванням. Да, це,
Ну, але це теж трішки в ту сферу мілтех.
ну, це, ну, чому це сфера? Це взагалі не оборонний бізнес, це те, щоби дати Україні можливість, опять же, повернутися до тих територій, які сьогодні вже залишилися після війни. Це про майбутнє. Да, тобто я в будь-якому випадку розумію, що ми пов'язані а, вже своїм життям, своїм досвідом, з питаннями оборонних проєктів, сукупних проєктів, там, о, виробництва різноманітної техніки, там, виробництва, там, може бути охоронні дрони, може щось завгодно. Але в будь-якому випадку це технології і це виробництво. Та, для мене дуже цікавий досвід безпосередньо виробництва. Виробництво – це большой паровоз, тобто його дуже тяжко розтовкати, але це дуже цікаво зробити. Тобто, тому, скоріше за все, це будь-який виробничий бізнес, тому що за виробництвом ти можеш це побачити, це засоби виробництва, це можеш прийти, подивитися, як працює, помацати, як працюють станки, і це важливо розуміти, що ти створюєш, ти можеш побачити, що ти створив.
Помацати. Як ти вважаєш, що найбільше може змінити культуру компанії при її швидкому масштабуванні? Чи це є гроші, чи цінності, чи команда?
Змінити дорослу людину неможливо. Можна показати свої цінності, можна запропонувати йти за тобою. І, і завжди для мене керівник – це людина, яка складає лего. В тебе є купа конструктору, один квадратний, один трикутний, один жовтий, один красний.
Власне порівняння.
Ти потрібно з цього зробити автомобіль. Да, ти будеш ламати кубики, ти ще будеш розуміти, як краще це використовувати. І базово це взагалі є корпоративна культура, місія компанії, візія компанії, розуміння, до якої ми мети йдемо, як це далі розвивати. Це єдине, що може балансувати розвиток компанії, розвиток команди.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте лайк та коментуйте. І чекаємо вас на перегляді на інших випусках на нашому YouTube-каналі. А також підписуйтесь на наші соцмережі в Instagram, Facebook та TikTok.